Дорогі друзі, всім вітання! Нещодавно я побачив інформацію про те, що в Лос-Анджелесі пожежа, там в елітному районі, де будинки голівудських зірок. Дуже багато згоріло вщент, люди втратили будинки, майно і тому подібне. Я цю інформацію зустрів не в тому вигляді, що якби мова йшла про пожежу, а в тому вигляді, що Господь карає вогнем тих, хто відмовився від нього. Там таку якби інформацію текстову постило дуже багато людей, як я вже потім побачив, християн, які говорили про те, що там відбулася якась церемонія глобуса золотого.
God, creator of the universe,
І от ведучий сказав, що обійшлося без Бога, ми справились без Бога, от якби наші досягнення без Бога. Тому от багато людей пов'язали оцю церемонію і слова ведучого із тою пожежею, яка виникла там. Трагічною пожежею, таким, ну, складним процесом. А в мене відразу, ну, виникло бажання все-таки нагадати про те, що ми, християни, не контролюємо Бога, не контролюємо Його думок, Його бажань проти нас, людей. І ми в жодному разі не маємо підсовувати Богові свої ідеї щодо того, як кого там карати, чи як до кого відноситися. Христос нас всіх закликав в першу чергу дивитися на себе і працювати над власним вдосконаленням. В пророка Ісаї є дуже гарні слова, от де він каже, що Божі шляхи – це не наші шляхи людські. І думки Божі – це не наші людські думки. Тобто ми не маємо приплітати до Бога всяке те, що нам задумалось або захотілося так думати. Якщо у нас є якесь бажання когось там покарати, поставити на місце, щоб когось Господь там якось знищив чи стер з лиця землі, то це далеко не християнські наміри.